Всім привіт! З'явилась у мене проблемка. ABS, ESP, тиск в шинах, Дістронік не працюють. Був на діагностиці. Показало задній лівий датчик ABS. Подивився інформацію, поспілкувався з людьми і вирішив, ну, всі кажуть, більшинство, що це не буде датчик, а буде кільце магнітне, яке зчитує показання датчиком ABS. Воно перегниває. Ну, заказав оригінальне кільце. Ось таке. 855 гривень. Якісь там замінники були по 500. Ну, я вирішив взяти оригінальне. Хотів поміняти на станції. Але на станції все зайнято на СТО. Та подивився інтернет, думаю, повинен справитись. Буду знімати колесо і розбирати подвісочку. Так, ремонт закінчився, так і не почавшись. Глянув я, що в мене немає інструмента. Ну, тобто інструмент деякий в мене є. Але основний наборчик, там де всі головки на ступицю, ну, інший наборчик це є, цей слабенький Китай. Цей наборчик маленький. Теж таке там щось покрутити легеньке. А основний набор я забув себе на роботі. І це, можливо, знак. На що воно тобі треба, та подвеска? Там же ж все позакисало, все. Все важко крутиться. Напевно, я запишусь на СТО. І фахівці мені зроблять так, як треба, в моїй присутності. Бо немає інструмента. А налаштувався. Все-таки записався я на СТО. Залишив машину. На жаль, не було можливості зняти сам процес. Поміняли мені кільце. Все. Нема жодної помилки. Ось старе кільце. Конечно. Ну, зрозуміло, чому воно не працювало. Ось в такому воно стані.
Не знаю, не знаю, чи воно мінялося взагалі, чи не мінялося. Ну, тобто, правильно люди кажуть, спочатку подивись кільце, бо комп'ютер показує датчик ABS. Але поміняв кільце, все, все окей. Ну, кільце, я казав, коштує оце оригінальне 855 гривень, плюс 600 робота. Сам нічого не крутив, не робив. Ще по можливості заїду на діагностику. Хай мені почистять, все одно там помилки, можливо, збереглися якісь в пам'яті. Дякую за увагу.